Бігова доріжка і велотренажер для ефективної реабілітації, а також кабіна для підвісної терапії. Таке сучасне обладнання спільно придбали міська влада з торговельною мережею «Маркетопт». Воно сприятиме швидшому одужанню пацієнтів, зокрема й військових.
Ми хочемо подякувати мережі магазинів «Маркетопт» «Оптовичок». Завдяки їхній допомозі придбано сучасне обладнання для реабілітації. Воно вже використовується і надається на ньому допомога нашим пацієнтам. Перші пацієнти вже оцінили якість цього обладнання. Воно дуже зручне, воно комфортне, воно універсальне, можна робити дуже багато різних маніпуляцій.
Ми, в свою чергу, в першу чергу, дякуємо всім нашим захисникам. І на сьогодні ми не просто розуміємо, ми хочемо бути для них таким надійним тилом, соціально відповідальним бізнесом, який допомагає на всіх напрямках.
Фахівці відзначають, що великою перевагою такого обладнання є те, що воно дає можливість працювати як ізольовано з конкретною кінцівкою, так і з суглобами всього тіла комплексно.
Це універсальна кабіна для підвісної терапії. Її, в принципі, основною метою є покращення, відновлення втрачених навичок у пацієнтів після травм, як кінцівок, так і черепно-мозкових або спінальних травм, відновлення після інсультів, після запальних захворювань або захворювань нервової системи нетравматичного генезу. Досить великий об'єм роботи, який можна проводити завдяки її наповненню.
Така допомога вже не перша від «Маркетопту». Ця торговельна мережа є прикладом відповідального бізнесу, який дбає про громаду та наших людей. Дякуємо за таку свідому позицію і той вклад, який робите в медицину Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.